Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо відеокурс домедичної допомоги для вихованців гуртка «Джура» середньої та старшої вікової категорії. Ці відеоуроки ви можете використовувати для підготовки до конкурсу «Рятівник» другого обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Третя тема нашого відео присвячена наданню домедичної допомоги дорослим при ураженні електричним струмом чи блискавкою.
Тож перейдемо до алгоритму дій. Перед наданням допомоги переконайтеся у відсутності небезпеки для себе, оточуючих, постраждалого та тільки за її відсутності перейти до наступного кроку. Якщо постраждалий у свідомості, потрібно заспокоїти його та пояснити свої наступні дії, здійснити виклик екстреної медичної допомоги та дотримуватись вказівок диспетчера прийому виклику. При ураженні постраждалого блискавкою торкатися постраждалого та надавати йому необхідну допомогу безпечно. Якщо постраждалий у свідомості, надати йому домедичну допомогу відповідно до наявних пошкоджень. При ураженні постраждалого електричним струмом, якщо постраждалий без свідомості, впевнитися, що дія електричного струму на постраждалого припинена. Всі дії по припиненню дії електричного струму слід здійснювати за умови проходження відповідного навчання або здійснити виклик за єдиним телефонним номером системи екстреної допомоги населенню 112. Якщо дія електричного струму на постраждалого припинена, слід надати йому домедичну допомогу відповідно до наявних пошкоджень. Забезпечити постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. При погіршенні стану постраждалого до приїзду бригади швидкої медичної допомоги повторно здійснити виклик екстреної медичної допомоги. За можливістю зібрати постраждалого чи оточуючих максимально можливу інформацію стосовно обставин отримання травми. Всю отриману інформацію передати працівникам швидкої або диспетчеру.